Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я в черговий раз вибрався на природу. Вибрався на стару локацію, де я ночував. Сьогодні я велосипедом. Сьогодні у нас тридцять перше січня. На вулиці погода немов весняна. Вчора було тепло, сьогодні було тепло, сьогодні тепло. Але вітряна трошки погода. Так що я наперед перепрошую, якщо буде задувати мікрофон. Сьогодні я хочу відпочити, провести час на природі і приготувати молочну вівсяну кашу. Але не така каша проста вівсяна, а саме з добавками. Там і родзинки, і там ще такі добавки. Взяв, взяв з собою літру молока. Закипячу зараз я в своєму котілку молочко. Частинку молока візьму я на гарячий шоколад, а остальне я засиплю кашею і поїм. Так що всім приємного перегляду, заварюйте чай, каву і не перемикайтесь. Готувати сьогодні я буду на газу. Ну що ж, такі ось до речі з собою взяв. Ось каша, власне. Тут я дивлюся, є і льон, насіння льону, і зерн, насіння соняшника, печиво взяв до гарячого шоколаду, гарячий шоколад. Ну і, власне, молочко.
Так, ставлю на вогнище. І тепер треба слідкувати, щоб не збігло. Мені під відео там один глядач написав, що я не стараюся для відео, знімаю аби як. Ну, я в першу чергу хочу сказати, що в мене не телешоу, а просто звичайний любительський канал. Я виходжу на природу тоді, коли мені є змога, і в мене не по сценарію. У мене немає листочка із сценарієм. Кому подобається, той обов'язково підпишеться, позитивний комент оставить. Ну а кому не подобається, то той мимо пройде. Я знімаю відео просто так, щоб було що згадати, поділитися власним досвідом. Мене одного часу мотивували. Тож, сподіваюся, можливо, і я кого змотивую. Так що, кому подобається, дякую вам. А кому не подобається, ну таке це в кожного своя справа. До речі, читав в інтернеті, що вівсяна каша чудово впливає на шлунок, на кишечник, зберігає від всяких захворювань. А в поєднанні із лляним насінням це вдвоє захист. Так що сьогодні будемо їсти корисну кашу. А так я маю проблеми зі шлунком, то це те, що потрібно. Хочу передати привіт всім, кого знаю, кого не знаю. Хочу також подякувати всім вам за вашу активність, за ваші вподобайки, за коментарі, за те, що ви не забуваєте мене.
Да, труднувато без дяді Толі. Я частенько заходжу на канал, знаєте, по привичці, а вдруг раптом, можливо, яке нове відео. Дядя Толя перебрався в небесну канцелярію. Там готувати страви. Да, я хоч його і близько не знав, але була чудова людина. Да, хоч його зараз на землі нема з нами, він завжди буде лишатися в пам'яті. Шкода, що так сталося. Але що ж поробимо? Всі ми смертні, всі нам рано чи пізно прийдеться покинути цю землю. Но дядя Толя хороший слід лишив на цій землі. Так що вічна пам'ять йому і вічний спокій. Поки привіт передавав, у мене трошечки молочко збігло, трошечки на плиточку. Так, хай стоїть. Зазвичай цю кашу я вдома настаюю в гарячій воді, і вона настоюється, або можна в мікроволновку. Я думаю, можливо поставити ще неї на газок, аби вона рідка не була, але нічого страшного. Взагалі-то я люблю, коли каша наполовину рідка.
Так, трошки підгоріється. М. Набухає. Так, ну, так, ну що ж, кашу я зняв, накрив, щоб вона настоювалась. Ось так вона смачно виглядає. Ви подивіться, яке різнообразя там всяких всяких зерняток, насінинок всяких. Я трошки підсолив неї, додав цукру і хай настаюється. Ну що ж, мій стіл вже готовий. Ось моя каша. Тут бачите шматочки банана, мій гарячий шоколад. Ну що ж, побажайте мені смачного, та вже вам смачного. Ммм, каша смачна.
Ну що ж, ось і прийшло до завершення мій відпочинок. Я чудово відпочив, чудово провів час. Е, смачно поїв каші. Каша достойна вийшла, каша ситна. Я буквально з'їв одну цю кришечку із котілка, а остачу заберу до хати, тому що неї я не подужав, вона ситна. Також і гарячий шоколад посмакував з, з коржиком, з печивом точніше. Я буду йти до хати. Я не прощаюся, всім до скорої зустрічі, всім подякував і до побачення.